Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою косметичку на літо. Ви можете вже бачити перед собою олівці, також там підводка. Це те, що в принципі незмінне, тому не бачу сенсу кожного разу вам показувати одне й те саме. Олівцями я взагалі користуюся дуже рідко, тільки для губ, а для очей, ну, це прям, можливо, раз на рік. Якось я не дуже люблю саме ці продукти. А для губ так, все-таки використовую, але ну, всі ті ж самі Eveline, ел ен, Lamel, ну, тобто нового нічого там не з'явилося. Давайте тепер поговоримо про те, що ж все-таки новеньке я вирішила взяти у використання. По-перше, оскільки літо, я вирішила взяти базу під макіяж, хоч, хоча зазвичай я такими засобами не користуюся, але в мене є ось така база, тому треба все-таки її використовувати, поки ще не вийшов термін придатності. Це від Eveline Base Full, Full ейч ді, база, яка має вирівнювати, яка має матувати. Я вже її використовувала, коли знімала відео з, з макіяжем. Ось така вона там, світлого кольору. Пам'ятаю, коли я робила з нею макіяж, то вона мені сподобалася. Вона справді вирівняла шкіру, вона справді надала якоїсь матовості, тобто на неї все-таки тональний наносився краще, ніж без неї. Тому я вирішила, що на літо, щоб макіяж все-таки тримався довше, був більш стійким, то треба її взяти у використання. Сподіваюся, вона мене не розчарує. І тональний також я вирішила взяти новий для себе. Вже давно хочу спробувати ось такий, дуже розхвалений, дуже пропіарений тональний Liquid Control від Eveline Cosmetics. Матуючий, він нам обіцяє тут Baby Face Effect. Він там дуже рідкий, тут навіть сказано, що треба його встряхнути перед тим, як використовувати. Відтінок у мене Ivory нуль нуль п'ять. Я чула про нього багато позитивних відгуків, але, на жаль, і багато негативних. Чула про те, що він дуже висушує шкіру, що він справді такий прям, ну, справді сушить. Підійде все ж таки для жирної шкіри і тільки. Побачимо, я ще ні разу його не використовувала. Оці, оці пипетки, чесно кажучи, я не дуже люблю, для мене вони не дуже зручні. Плюс він ще дуже рідкий, тому треба бути обережним, щоб ні, ніде не ляпнути, не капнути.
А відтінок має мені підійти, бачу, що він досить таки світлий, а от як він буде виглядати на шкірі, бо чула, що справді сушить, під, підкреслює там якісь шелушіння, ну тобто, а все ж таки для сухої шкіри однозначно він не підійде. Але я його спеціально беру на літо, коли шкіра більш жирна, ніж інші сезони, тому сподіваюся, що влітку він мені підійде. Так, звісно ж, до нього маю брати якийсь консилер, ось такий Liquid Camouflage, також від Eveline. Він дуже м- такий густий, також світлого кольору, це в мене відтінок, відтінок нуль шість Ivory, він мені подобається, він справді добре перекриває і а, я думаю, що підійде в пару до ось цього тонального, тому буду використовувати. Так, а далі, що ще стосується обличчя. А, обрала пудру, ось таку від Glambee. Я використовувала її також минулого літа. Це їх серія, колекція, уже якої давно немає в продажу, селфі. Дуже гарно це все виглядає. І так, за минуле літо досить таки багато я використала цієї пудри. Як бачите, вона компактна. Відтінок у мене також, як зазвичай, саме світлий. В принципі, вона непогана, така, знаєте, як крейда, трошки пилить, трошки її видно на шкірі, якщо нанести товстим шаром, тому я, звісно ж, наношу такі пудри пензликом. Можливо, за це літо мені вдасться побачити якийсь результат уже використання цього продукту. Також з цієї серії ще один продукт, це вже рум'яна, також я брала їх вже у використання минулого літа з колекції Selfie. Ось такі рум'яна, вони дуже яскраві, вони дуже пігментовані. І так, з ними треба бути обережними, бо можна собі справді наставити плями, зробити дуже яскраві щічки, тому а, так, я <laughs> намагаюся все-таки бути з ними обережною. А, вони також, як бачите, ну, досить видно, що текстура не дуже якісна, а, тому що це Glambee, тому що це бюджетна косметика, тому не дивно. Але, в принципі, відтінок непоганий, досить таки гарний, вони стійкі, тому на літо, думаю, що підійдуть мені. Так, Наступний продукт для обличчя я обрала ось такий хайлайтер від Eveline. Також видно, що я вже ним активно користувалася, але вже давненько я його не брала у свою косметичку, тому хочу це виправити, взяти на літо. Запечений такий хайлайтер, Strobe Highlighter, Glow and Go, їх лінійка. Ось такий він неймовірно гарний, це відтінок шампань, абсолютно універсальний, який підходить для, для всіх, відтінок нуль один шампань. Так. Тому ем, буду далі його використовувати. А цей <laughs> хайлайтер, я думаю, його вистачить на дуже довгий час, бо в нього, знову ж таки, текстура запечена і він просто безкінечний. Так, наступне ще один продукт з серії Selfie, також я його беру тільки влітку у використання. Це така travel палетка від Glam Bee, також серія Selfie. Знову ж таки, вже повторююсь, за минуле літо, коли я її брала у використання, в мене був ось такий прогрес. Чому я дуже рада, але тіні, вони неймовірно крихкі, вони погано пігментовані, тому не дивно, що ось цю дірочку, в принципі, при постійному використанні можна побачити дуже швидко. Я хочу якимось чином цю цю палетку добивати, її використовувати. З тінями це якось у мене простіше йде, але ж тут ще є, тут ще є пудра, тут ще є рум'яна, тут бронзер, якийсь дивний хайлайтер, такий дивний у нього відтінок, тому також буду ще тицяти в цю пудру, в ці рум'яна, теж буду їх використовувати хоча б іноді. Також тут є ще помади. Не дивлячись на те, що тут є ось така кришка, яка закриває їх, все одно, бачите, видно, що на них ось ці рум'яна посипалися, трошки це все зіпсувалося. Якось цими помадами я, мабуть, по одному разу використала їх і все. Ну, налягати в першу чергу, звісно ж, буду на тіні, побачимо, може за це літо буде в мене кращий результат, ще краще, ніж минулого літа, але, чесно кажучи, останнім часом я взагалі не люблю наносити тіні на повіки, просто туш і все. Якось, не знаю, нема часу сидіти, вимальовувати ось ці всі тіні, тому <laughs> великі в мене сумніви з приводу того, що справді тут буде прям такий прогрес за це літо. Але все ж таки сподіваюся, принаймні буду себе змушувати не закидати такий продукт, як тіні, і використовувати хоча б іноді. Далі, що стосується продуктів для брів, в мене лишається ось така помадка від Eveline. Який там відтінок в мене? Taupe. Ну, це саме світлий відтінок, звісно, ось така тут помадка.
А поки вона не підсихає, я активно її використовую, тому що знаю, що вона може висохнути швидко. А до цього в мене вже була така, і вона справді висохла, її довелося викинути. Тому ця ще поки що більш-менш жирненька, але розумію, що це буде ненадовго. <laughs> Скоро вона може почати також підсихати, тому треба її активно використовувати. Так, наступне, це давайте я вам ще покажу а, туші, звісно ж. Ну, тут, як завжди, <laughs> залишається в мене ось така сироватка від Eveline, відома всім, яку я використовую як базу під туш. Я не знаю, можливо, з нею а, лягає туш краще. Принаймні, мені так здається, тому я її використовую. Також ще з весни у використанні в мене ось така туш від, від Yves Rocher Sexy Pulp. А, ось така тут велика щітка. А, вона, чесно кажучи, не дуже якось так добре профарбовує вії. Я все-таки очікувала від неї ефект набагато кращий. Також вона може ем, осипатися. Я думаю, що, можливо, також вона вже давненько в мене і, можливо, також вже почала підсихати, побачимо. Але поки що фарбує. Звісно, на її місце треба буде інша туш. У мене є ось така нова, яку я ще ні разу не відкривала. Від Eveline Viva Full Volume Definition. Ось така. Тут нам обіцяють вау-ефект, Extra Volume. Ну, побачимо. Поки що відкривати її не буду, щоб вона не починала сохнути. А вже використаю Yves Rocher, і потім вже візьму ось цю. Так, і ще залишилося вам показати продукти для губ. Чесно кажучи, тут нічого цікавого нового я вирішила не брати. Я вирішила взяти саме те, ну, по-перше, що в мене входить в проєкт Проджект пен, тому що, ну, треба ж якось ці продукти закінчувати хоча б якимось чином. І те, що справді в мене вже стареньке, і я дуже хочу від цього позбавитись. По-перше, ось така помада від Glam Bee. Серія вже якісь сто років, ну, це так, <laughs> перебільшуючи, Гаваї. Тут результат у мене непоганий, її не так багато лишилося, я активно її використовувала. Вона кремова, дуже приємна. Давайте зроблю свочі, бо скажуть мені знову, що було б цікавіше, якби я робила свочі. Ну, от роблю свочі. А, ось така дуже приємна, така рожева, вишнева, кремова помада. Ну і, звісно, в мріях є за це літо її закінчити. Побачимо, вийде це в мене чи ні. Так, наступна помада ось така. Я, я її зазвичай беру тільки влітку. Це Oriflame The One. Вона дуже яскрава, тому, власне, на літо я її і беру зазвичай через це. Вона також дуже приємна, така кремова, стійка, така напівматова навіть. Бачите, яка яскрава. Ну, якби такі помади я зазвичай можу носити влітку, ну, або на якесь свято протягом року. Побачимо, також ще її багато. Звісно, дуже хотілося якось активніше це все використовувати, але, ну, якось закінчується косметика дуже повільно. Особливо, якщо її не використовувати кожного дня, а я її не використовую кожного дня. Так, далі ось така металічна помада від Faberlic, дуже старенька, в якій я вийняла ось цей, ось цю штучку, і бачите, тепер вона повністю відкрита, але при цьому вона не висихає, вона залишилася такою ж ріденькою, вона застигає, стає матова з таким металічним ефектом, досить таки гарна. Неодноразово мене питали, що це за помада в мене на губах. Але, знову ж таки, вона вже стара, відверто стара, їй вже, я не знаю, років п'ять, мабуть, тому, ну, якось, знаєте, не дуже добре <laughs> тримати таку стареньку в себе помаду. Вона не змінювала там аромату чи своїх властивостей, тому я її не викидаю, але, ну, якось треба вже її використати. І ось такий блиск від Glambee також старенький, дуже ось такий, в такій дуже незвичному такому пакуванні. Ось такий. Також я його беру у використання тільки влітку, він досить таки липкий, бачите, він як така глянцева помада, більше навіть, ніж блиск. Обов'язково до нього потрібен олівець, тому що він буде витікати за контур губ. Ось такий, досить таки гарний, але, чесно кажучи, я більш люблю, коли текстура така напівматова або матова. Тут прям такий глянцевий фініш, все до нього липне, тому через це, мабуть, також до нього завжди рука тягнулася поганенько. Ну і, звісно, <laughs> вже посміються всі, мабуть, хто давно дивиться моє відео, ось цей блиск знову дочекався літа від N Y X з ароматом ваніли. Бачите, там вже його менше половини. Ось, ось стільки його лишилося, тобто не так і багато, тому я все-таки сподіваюся, що цього літа він нарешті закінчиться, бо це А, мабуть, найстаріший блиск для губ в моїй колекції, і це вже навіть не смішно. Йому дуже багато років, але, знову ж таки, він не змінився абсолютно. Але все одно треба, треба його вже викинути. Але викинути шкода, тому що він а, прикольний. <laughs> Хоча відтінок а, на любителя, звісно. Так, а, начебто це все. Ось така в мене буде, як завжди, мінімалістична косметичка. Беру, як завжди, мінімум, тому що якщо буду брати більше, то ніякого прогресу у використанні точно не буде видно. Якось так. Тому беру, знаєте, такий самий мінімум, базовий, те, що потрібно. Можливо, через це такі відео в мене не дуже цікаві, тому що знаю, що багато хто нагрібає на, на кожен місяць там по п'ять хайлайтерів, по п'ять рум'ян, по п'ять палеток або більше тіней і так далі. Але, ну, щоб не було е, сумно, да, це все використовувати, щоб було, було якесь різноманіття, але я не бачу в цьому сенсу. Е, я хочу бачити якийсь прогрес, хоча б мінімальний. Ну, добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео сподобалось. Скоро побачимось і до нових зустрічей.